Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про підлітків. І сьогодні б я хотіла поговорити з вами про кризу підліткового віку. І щоб у нас не склалося враження таке, що кризові періоди, вони відсутні протягом всього розвитку дитини, а з'являються тільки перед підлітковим періодом, при переході до підліткового періоду, то ми розглянемо взагалі періодизацію психічного розвитку і роль криз у онтогенезі дитини. Почнемо з того, що Лев Семенович Виготський – це відомий дослідник, відомий учений, він розуміє розвиток як складний процес. І в ході цього процесу дитина набуває змін. І періодизація психічного розвитку, яку він запропонував, вона передбачає три критерії, три показники, три е, характеристики кожного періоду, які враховуються при виділенні вікових меж цього періоду, його характеристик. Це соціальна ситуація розвитку, яка складається на початок періоду, починає складатися, і вона характеризує відносини дитини і соціального оточення. Це новоутворення, це е, ті якості, риси, властивості особистості, які з'являються протягом періоду вікового, і вже в кінці періоду ми можемо констатувати їх розвиток. І провідна діяльність – це та діяльність, в ході якої дитина набуває основних здобутків у цей віковий період. Кризи якраз вони є необхідним таким елементом розвитку особистості, тому що Виготський також виділяє стабільні періоди в розвитку особистості і кризові. І при переході від одного періоду до іншого завжди з'являються кризи. Такий раптовий, стрибкоподібний перехід від одного вікового періоду до іншого, він неможливий, він здійснюється протягом вікової кризи. І вікові кризи, вони можуть тривати, від, наприклад, від кількох тижнів до року і більше. І е, що тут характеризує кризу? Криза характеризується тим, що в цей період різко змінюється поведінка дитини. Вона стає неслухняною, вона стає категоричною, впертою, негативно оцінює те, що з нею відбувається, негативно оцінює дорослих, які її оточують, і строптивість або впертість оця, яка виявляється при цьому. Конфлікт, гострі, може набувати гострих конфліктів із близькими людьми. Разом з тим, Виготський говорить про те, що в період вікової кризи діти можуть мати суттєві відмінності один від одного. Тому дорослі вони мають порівнювати дитину не із тими дітьми, які знаходяться в оточенні, а з тим, якою дитина була раніше, яка вона зараз і яким чином вона змінюється в майбутньому. У період вікової кризи можуть змінюватися стосунки з оточенням. Якщо це школяр, може знижуватися мотивація, інтерес до навчання, зможе, може змінюватися темп навчальної діяльності. Але головні здобутки, головні зміни відбуваються у внутрішньому плані. І розвиток у період е, кризи може набувати негативного характеру, що змінюється після того, як дитина переходить до наступного вікового періоду. Криза, вона загострює протиріччя, які виникають у дитини у кінці вікового періоду, при переході до наступного періоду. Це, наприклад, протиріччя між зростаючими потребами дитини і її обмеженими можливостями. Дитина вже хоче і може робити щось більше, але ці можливості її це здійснювати, вони обмежуються. Це стосується і її діяльності, і її стосунків з дорослими людьми. І Виготський виділяє такі кризи вікового розвитку дитини. Це криза новонародженості, коли дитина змінює середовище свого існування і спосіб життя. Далі це криза одного року, дитина прагне ходити і прагне говорити. Далі це криза трьох років, поява «я», поява свідомості, дитина прагне до самостійності, вона має прагнення жити життям дорослої людини і виходить з кризи через сюжетну рольову, рольову гру як провідний вид діяльності у дошкільному віці. Це криза семи років, коли дитина прагне до серйозної діяльності і все те, що в неї було в минулому і чим вона зараз займається, здається їй несуттєвим, і вона прагне долучитися до навчання. І це криза підліткового віку, коли відбувається перехід від молодшого шкільного віку до підліткового віку, тобто це пубертатний період. І якщо ми говоримо про кризу підліткового віку, то Критеріями кризи стає важковиховуваність, конфліктність, впертість, негативізм, але чи наявність цих рис і таких особливостей поведінки, воно є нормальним чи ні? Чи треба уникати цього? Лев Семенович Виготський вважає, що це є необхідними такими рисами, характеристиками кризи, коли повноцінно відбувається перехід від одного періоду до іншого. У підлітковому віці відбувається зміна всієї системи переживань підлітка. І підліток протиставляє себе дорослим і активно завойовує свою позицію, своя боротьба за самостійність. І в цей час підліток може нібито провокувати заборони, які перед ним виставляє дорослий. І це потрібно для того, щоб він випробував свої сили, свої можливості у подоланні цих заборон, розширенні меж, які і говорять про його самостійність. І е, саме це свідчить про те, що підліток прагне до е, самоствердження. І е, Лев Семенович, от він пише про те, що криза підліткового віку проходить три фази. Це передкритична фаза або негативна, це фаза руйнування старих звичок, стереотипів. Друга фаза – це кульмінаційна, і саме в цій стадії е, криза набуває найвищих своїх проявів. І посткритична – це вже фаза формування нових структур, побудови нових стосунків. І Виготський також говорить про те, що криза підліткового віку вона може мати два варіанти перебігу. Це криза незалежності, коли є впертість, негативізм, знецінення дорослого, бунт, протест, ревнощі до власних речей, коли підліток може забороняти батькам заходити в кімнату, чіпати його речі. Це також визначення, що я вже не дитина. І другий варіант кризи – це криза залежності, симптоми якої полягають в тому, що у підлітка з'являється надмірна слухняність, залежність від дорослих, регрес до старих інтересів, до форм поведінки і так далі. І він говорить про те, що для підліткового періоду якраз найбільш сприятливою є перший варіант, найбільш сприятливим є перший варіант кризи, це криза незалежності, коли підліток так гостро реагує і гостро переживає цю фазу, хоча допускаються і незначні ще прояви і кризи залежності.
І для більшості підлітків в цей час характерні нестійкість настрою, фізичного стану, самопочуття, суперечливість спонукань, вразливість, депресивні переживання. І самі головні здобутки підліткової кризи полягають у тому, що підліток задовольняє свою потребу у самопізнанні, самоствердженні через боротьбу за незалежність. А взагалі слід згадати про те, що криза, вона завжди готується новоутвореннями попереднього періоду. І ми згадаємо ці новоутворення, які з'явилися у період молодшого шкільного віку дитини. У ході навчання дитина пізнає світ, але в кінці молодшого шкільного віку з'являється рефлексія. Рефлексія як така здатність, як потреба у самоаналізі, заглибленні у внутрішній світ, у внутрішні переживання. І це дає змогу підлітку звертати увагу на себе, на свою зовнішність, на свої переживання, на свої дії, який я, намагається пізнати підліток. І от якраз з'являється ця криза, коли відбувається перехід до підліткового віку і на основі цього новоутворення. Але тепер, чи однаковою мірою всі підлітки в різних країнах переживають підліткову кризу? От дослідження Рут Бенедикт і Маргарет Мід свідчать про те, що у мешканців острова Самоа в Океанії криза підліткового віку, вона переживається дуже легко і вона непомітна. Там якраз відбувається на ранній стадії соціального розвитку, є такий перехід, є такий, така традиція, традиція долучення дитини до дорослого вже життя, переведення від дитинства до дорослості. Це обряд ініціації, це він свідчить про набуття повнолітнього уже віку, набуття повноцінного життя дорослого. І цей обряд ініціації якраз дає змогу вважатися підлітку, підлітку дорослою людиною і жити життям вже дорослий. Тому це свідчить про те, що не у будь-яких ситуаціях, не в будь-яких країнах відбувається оця криза підліткового віку. Тривалість кризи і її вираженість, вони залежать від того, як доросла людина ставиться до підлітка. Якщо дорослі люди, які оточують дитину, це і батьки, і вчителі, зберігають попереднє ставлення до дитини, вони звикли до того, що Розвиток дитини відбувається поступово, а тут різкі зміни, їх треба зрозуміти, і ті способи виховання, взаємодії з дитиною, які були в попередні періоди, вони вже не діють, не дають ефекту. Тому доросла людина має прийняти зміни, які відбуваються з підлітком, зрозуміти їх, змінити своє ставлення, і тоді переживання підліткової кризи буде менш хворобливим, менш вираженим і менш тривалим. Дякую за увагу. До майбутніх зустрічей.